Першість Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги серед юнаків 1999 року народження вийшла на другий етап змагань. У попередньому раунді дві основні групи були поділені на дві підгрупи, кожна за територіальною ознакою. Далі по три кращі представники підгруп продовжили боротьбу за перші чотири місця у групах А та Б, які дадуть змогу вийти до фіналу. На другому етапі зараховуються очки, які були набрані півфіналістами у матчах між собою на попередній стадії змагань. Саме з такого старту дві шістки мають провести ще по два тури, щоб визначити нарешті вісім учасників головного фіналу. Представники групи Б свою першу стикову зустріч, яка стала четвертим туром у загальному заліку, провели у Одесі з 20 по 22 лютого у СДЮСШОР імені Бориса Літвака. Перед одеським туром 12 очок мав южненський «Хімік», 10 – київський «КСЛІ», по 9 – одеська СДЮСШОР імені Бориса Літвака та столичний «Авангард». 8 балів набрала Рівненщина та 6 – Миколаївська СДЮСШОР 4. Юнаки з Миколаєва і цього разу поступилися в усіх трьох матчах та фінішували на останньому місці, набравши після четвертого туру 9 очок. Несподівано невдало виступили і господарі майданчику, вихованці тренера Владислава Янакі з одеської СДЮСШОР імені Літвака. У перший день вони поступились Рівненщині 30-53, у другий дали бій «Авангарду», але також програли 44-55. Та на третій день втомлені вже не змогли чинити опір киянам зі спортивного ліцею. Та як наслідок КСЛІ переміг з рахунком 51-28. Таким чином одесити перед останнім півфінальним туром опустилися на п'яту позицію, мають у активі 12 очок та поступаються одним пунктом Рівненщині та двома «Авангарду».
Мы пытались организовать наше нападение, но не всегда это у нас получалось, точнее, мало раз у нас это получилось. Физическая подготовка у нас была не самым лучшим образом была она вообще организована. Мы старались, делали, что могли. Ну, знаете, не всегда получается. Не пошло, хоть домашние кольца, но чисто не пошло в первых двух играх. Мы старались, но как-то не получилось.
Как ты думаешь, представители той группы оказались сильнее немножко, чем наши?
Но я считаю, что представители той группы нам есть сильнее, чем в нашей группе получились. И мы так как-то не подготовились именно, ну, не ожидали такого поворота событий. Ладно, мы будем стараться хоть попасть в восьмерку.
Но будем делать выводы с этого тура.
Южненський «Хімік» у четвертому турі виступив значно впевненіше, ніж одесити, та цілком підтвердив свій статус фаворита групи. У першій грі підопічні Сергія Пінчука розтрощили «Авангард» з рахунком 72-28. У другій переконливо здолали «Кслі» 65-46 та у заключний день змагань ледь не добили сотку у грі проти Рівненщини. Вже у першій чверті «Хімік» вигравав 35-15 та й надалі обертів не збавляв. У підсумку перемога з рахунком 98-69 та безумовне перше місце як за підсумками одеського туру, так і у загальному заліку. 9 перемог у 9 зустрічах та перевага у 3 очки над «Кслі», який іде другим.
Тур выдался, скажем так, первая игра была хорошая. Ну, если учитывать разницу в счете и в качестве и качество игры. Вторая игра с командой «Ксли» была несколько напряженная, но опять-таки 20 очков было выиграно, нельзя сказать, что она была плохая. Ну и сегодня играли с командой города Ровно, и ребята учли все те, скажем так, замечания, недочеты тех двух игр, и сегодня выдали самую лучшую игру тура. И, скажем так, они остались довольны, зрители остались довольны, и тренера, которых тренируют, тоже остались довольны. И это радует, когда игроки, особенно молодые игроки, прислушиваются и выполняют то, что им говорят, плюс привнося что-то свое, и так строится и команда, и каждый игрок в отдельности.
Можете кого-то выделить особенно в своей команде?
Ну, вы знаете, я не работая с молодыми игроками, не привык кого-то выделять. Для меня важна командная игра, а уже в командной игре игроки проявляют свои лучшие качества. Ну, и день на день не приходится. Если сегодня можно сказать, да, можно, Олег Бондаренко сегодня отлично начал, и после каждой замены он выходил и привносил в игру, скажем так, кроме очкового баланса он и раздавал передачи, и был стержнем команды. Так что сегодня он хорошо сыграл. Но это не значит, что остальные хорошо сыграли. Просто у него пошла игра, и остальные пытались сыграть под него, потому что, скажем так, сегодня был его день.
Какие перспективы теперь на второй этап? Ну, у вас пока хорошо идет.
Да, это был первый полуфинальный тур. Через 3 недели будет в Ровно второй полуфинальный тур. Мы не потерпели ни одного поражения, и как бы у нас турнирная таблица позволяет нам где-то экспериментировать с составом, где-то какие-то наигрывать какие-то связки. И Ну, у нас есть запас прочности в очковом балансе, скажем так.
Наступний заключний та вирішальний півфінальний тур у змаганні юнаків 1999 року народження має відбутися з 13 по 15 березня у Рівному. Вже зрозуміло, що місце у фіналі забронював за собою «Хімік». За три інші путівки будуть змагатися столичні «Кслі» та «Авангард», Рівненщина та Одеська СДЮШОР імені Бориса Літвака.